Гра «Операція». Дуже цікава гра, вік 6-12 років, від 2 до 4 гравців. Є коробочка від гри. Є картки, які необхідно витягувати для того, щоб діставати предмети із нашого пацієнта. Є купюри. І також є сам стенд для гри. Він працює від батарейок. Ось такий у нас пацієнт захворів. Він наївся <laughs> багато предметів, які не потрібно було їсти. Є щипці. Ось ці предмети, повний комплект предметів, 12 всього штучок. Розкладаємо їх по тих місцях, де вони потрібно, щоб були. Тут є гаєчки, кісточки, відерця, різні такі метелик, кісточка, така штучка, сердечко, олівчик, так, яблучко і ще один ось сюди предмет. Все, розклали. І тепер необхідно витягнути, не доторкаючись до ось цих металевих пластинок, тому що коли ми торкаємося їх, то видається звук, загоряється носик і гравець програє. Ну, ось, наприклад, це не так дуже просто зробити, як кажеться. Ось так, дістаємо. Це я так коротко розказала про правила. Більш повну версію можете подивитися, загуглити, в Ютубі подивитися. Гра в чудовому стані, повний комплект.